У Білгороді-Дністровському триває процес проведення щотижневого вилову, вакцинації та стерилізації безхатніх тварин, вкотре виїхали разом із заступником міського голови Андрієм Криштоповим до центру стерилізації, щоб розповісти нашим глядачам про роботи, що проводяться. Приїхали якраз у той момент, коли працівники міського центру благоустрій забирали простерилізованих собак, щоб випустити їх у природне для них середовище на ту локацію, де їх було відловлено.
Щотижнева стерилізація по програмі. Виконується вона кожного тижня. У нас в середу був відлов безпритульних тварин. Сьогодні ми вже їх відпускаємо. Але вчора така дійсно дуже приємна подія була. Після стерилізації зразу одна із собачок
Знайшла свій дім.
Да,
знайшла свій дім. Так, да, це дуже, дуже гарно і дуже приємно дійсно.
Робота продовжується. В середу завоз тварин, в четвер проводимо кастрацію безпритульних тварин, в п'ятницю відпускаємо. По теперішній час у нас вже нараховується двісті сімдесят чотири собаки і двісті дев'яносто одна кішка. Це з початку року проведена кількість кастрації безпритульних тварин. Да, вчора людина, вона три тижні підряд ходила, вибрала собі собачку, вдома сумно, жінки немає, е, е, хочеться з кимось спілкуватися. Е, прийшла, вибрала буцату.
Ну як це, в очі подивився та зрозумів, що то його тварина?
Ну, от, він, ну, він того тижня прийшов не так, <laughs> то, ну, не так. А вчора прийшов, от, туди-сюди, туди-сюди, ця, все.
Смотрины трехнедельные прошли хорошо.
<laughs> Да. Ця, все, додому, ні, нічого не може бути. Ну, да, уїхала е, в Велику Мар'яновку жити. Е,
Павло, чи впливають на, на прогресивність вашої роботи планові відключення електроенергії?
е, да, е, цей той, той тиждень е, тяжко було трошки, вийшло.
На жаль.
Ми е, півдев'ятої вже на роботі, а дев'ять десять нема світла. Поки, поки переключились, поки там повиключали все зайве, під, поки свій генератор підключили, ну, четвер дався тяжко. Бо, виходить, якби, якщо йде завоз, то два лікарі працюють на два столи, е- а тут так виходить, що навантаження на приміщення, ну, таке серйозне. Вийшло, що працює один стіл і часу, ну, дуже багатько. Плюс потім уїжджаємо, ми в четвер, коли приходимо, у них зараз постійно працює опалення. Ніч ми у них вісімнадцять, день у них двадцять чотири. Під час проведення операції, а так постійно в них двадцятка стоїть. Ну і теж ми виїжджать, блін, восьма година вечора, а світ хлоп і вимкнули. Тобто, якби так, було трошки Некомфортно і нам, і тваринам, що якби виходить, що ніч наступає і, блін, з опаленням.
Прокидається собача мафія.
Да, то есть якби, да, і на ніч прохолодно.
На жаль, центр завжди сповнений тваринами, які шукають будинок та господарів, свою родину. Відвідавши його, ви можете зустріти друга, який наповнить ваше серце любов'ю і поверне її сторицею. Пухнасті грайливі кошенята, цуценята та дорослі собаки очікують на людину, яка може стати рідною до кінця життя.
Є нова партія, да, котиків, е, всі е, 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 біленькі.
Краще рекламуйте, Павло.
Е, <laughs> да, ні, є нові котики, ну,
Нова партія котиків.
Дуже гарні, дуже приємні
да, е, ну, обставини, ну, е, приїжджаємо на роботу, коробка, ну, що ж, забрали глисти, блохи, вакцина, шукають господаря.
М'якенькі.
подкидиші.
Да, їх просто під ворота і все.
Кожен сприймає тварин по-своєму, однак для мене собаки – це завжди провідники добра у світ людей. Бувають, звичайно, злі, перелякані, але ці симптоми швидко лікуються універсальними ліками, турботою, пестощами та любов'ю. І ось уже працівники міського центру благоустрій добродушних, трохи переляканих хвостиків випустили в природне середовище на волю. Найбільш гуманним способом зменшення кількості безхатніх тварин на вулицях міста на сьогоднішній день є лише планова стерилізація. Павло Шквар разом зі своєю командою кожен четвер приділяє увесь робочий день на цілком безкоштовну стерилізацію тварин за попереднім записом. В найближчі декілька років різниця буде цілком помітна. Мешканці Білгорода-Дністровського можуть звернутися до контактного центру міської ради та повідомити про місця перебування безхатніх тварин, які ще не пройшли процедуру вакцинації та стерилізації за телефонами, які ви бачите на екрані. Олеся Семчинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.